Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Минуле відео про риболовлю на бікбейти набрало певну кількість переглядів, що для мого каналу є показником того, що ця тема цікава для людей. Дякую тим, хто подивився, дякую тим, хто залишив свої коментарі. Я вирішив продовжити розкривати цю тему. Під минулим відео, яке ви зможете глянути ось тут, я намагався, скажімо так, відкрити діалог з людьми про такий спосіб лову. Я там сказав, що я ще не ловив таким методом риби, але на моїх місцях присутня рибка великого розміру. Повторюся, я ловив від 4+, але на більш звичні приманки розміром, скажімо так, до 100 мм. Продовжую робити спроби впіймати трофейну рибку в цих місцях на ось саме таку снасть. Я зараз збираю снасті. Цього разу я використовую моноліску діаметром 0,46 з розривною нагрузкою заявленою 26 кг. Це якась морська жилка. А чому так? Минулого разу я ловив на шнур ПЕ 5.0, наче товстий шнур, наче все повинно бути міцно, але ось буквально вчора я вийшов так само десь в обід, думав покидати декілька годин до вечора. Трапилась досить неприємна річ. Я буквально на п'ятому закиді отримав відстріл. Виходить, була перебіжка на початку. Вся оця перебіжка, всі ці петлі, вони врізалися з краю біля бортика шпулі. Тобто їй нічого не заважало, і вони врізались максимально глибоко. Я дуже довго намагався розпутати все на березі, а мої нерви здали. <laughs> Я зібрав речі і пішов додому. Настрій зіпсований, день зіпсований. А я вставлю цей короткий епізод, плюс вантажик і... Ох! Коротше, друзі, 5.0 також <laughs> можна відстрелити. Почну я, напевно, з пікшеду 23-сантиметрового. Так, друзі, чіпляємо 7 грамів поки що. Перепрошую, це не 7, це 5 грамів. Ось такий вигляд має оснащення. Це два гачка на незалежних, скажімо так, повідцях. Не знаю, сам крутив, щось таке зробив. Думаю, непогано.
Давайте спробуємо робити закиди. Поки що на мілководну частину не буду сильно опускати, тому що там багато трави, багато різних гіляк може бути. Багато трави, багато мулу. Гачки донизу, не хочу це все збирати, тому трошки швидше буду все це крутити, обертати. Так, ну дуже красиво грає. Поки що буду пробувати кидати в сторону берега. Можливо, десь якась під берегом кілушка голодна або дуже зла, що хтось зайшов на її територію, атакує. Хоча, хто його знає, може бути що хоч, може бути і п'ятірка під берегом. Вийти на полювання за тією кілушкою. Так, у мене <laughs> перший зачіп за траву, не дивлячись, що... Так, це трава. Так, трава. Не дивлячись, що волосінь, в принципі, це все гарно відчувається, тому що постійно все в натязі, постійно все передається. Бачите, що робиться. Тут доволі мілко. Ще раз повторюся, але тут це місце, куди вона виходить. Це у нас бровка. Бровка, від якої трошки смикнуло під ребрами. Тут не буду давати приманки занурюватись, там досить мілко також русло йде набагато далі, ніж я зможу закинути, але це така частина, де може вийти, де може трапитись щучка, яка вийшла покормитись.
Вода прозора, принаймні я приманку бачу здалеку. Тому, напевно, давайте все ж таки замінимо. Я думаю, досить такої кількості закидів замінимо на джерка. Спробуємо декілька закидів джерком зробити і будемо переміщуватись на нове місце. Осінній день короткий. 150 бастер джерк Wolf Creek в такому натуральному кольорі. Ставлю через скрутку. 40 см, 0,46 проволока. Не знаю, небагато я ловив на ці джерки. Як правильно, не вмію, кажу одразу. Я тільки навчаюсь. Так, ну наче все правильно. Він ходить вліво-вправо, на падінні осипається. Наче все роблю правильно. Треба дочекатися виходу активної щуки. Так, друзі, перейду на попереднє місце, зроблю декілька закидів поперек русла і в затон. І буду переміщуватись на центральну скелю. Так, друзі, перейшов на середню скелю. Це початок ями. Замінив вагу вантажика на 12 грамів. Починаємо.
Ось так. Аж умився весь вітер в обличчя. При закиді здуло все, що було на жилці на мене. Так, поки не клює, зараз заміню pig shad а джерком. Обловлю джерком і потім буду переходити далі. Та-та-та. Страшно це трохи вільха, вона може в будь-який момент впасти і мене тут причавить. Тому тут надто довго затримуватись не буду. Так, потрібно зняти бастер джерка, щоб не заважав. Був би щукою, сам би з'їв. Так, давайте замінимо приманку. Спробуємо джерком, а потім ще спробую, напевно, ось те велике щученя. Тут глибше. Так. Полетіли.
Трошечки опустимо. Так, повторюсь, для любителів перемотування я в цій риболовлі повний окунь, тому не потрібно хейту. Я тільки навчаюсь. Так, не хочеться бестія клювати. Зараз ми оба замінимо приманку ще раз. Зробимо декілька закидів. Зараз ми будемо пробувати. Сьогодні я з нагрудною камерою зможу показати, як він грає, але він з темною спинкою. Можливо, я приближу, можливо, я наближу. Прикольне щученя. На монці він має більшу свободу, бо шнури завжди трохи сковують приманку. Це особливо видно по кренкам. Бляха, який ж він прикольний. Було б дуже приємно ще й на нього впіймати якусь рибу. Таку дев'ятку чи десятку. А він тако поперек пащі. Мрійник, скажете ви. Так. А хто заборонить? Так, а якщо його твічити, буде він? Бляха! <laughs> Уху! Уявляєте, його можна твічити. На, що там, 100, 100, 160 там всякі, да? А 230 ми не твічили? <laughs> О, шкода, що камера не передасть цього.
Блін, та ти шо? Та ти шо? Ти шо, ти шо? А шо? Та ти шо? Ну так, його можна твічити, якісь анімації йому давати. Прикольно, слухайте. Ну-ка. Зараз туди його. Зараз зануримо його і будемо давати такі коротенькі підтвічування. Можливо, вони спровокують <laughs> на клювання рибу. Блін, ну класний, правда? Так, друзі, переходимо на скелю наверх. Так, друзі, поки я переходжу, я хочу подякувати тим, хто додивився до цього моменту. Я хочу подякувати за ваше терпіння. Так, це ось наш вуж. Ось такий він красивий. Щученятко, щученя. А ну-ка, принеси на мамцю. Туди під острів. Це вам не 130 твічити. <laughs> Так, не хоче реагувати. Давайте. Та зрозуміло. Батарея сідає. Давайте замінимо приманку. Поставимо pig shad а. Ось так він виглядає. І покидаємо ще трошки на ямі pig shad ом. І перейдемо, будемо переміщуватись. Зараз тут головне не зловити сраку. Так, давайте нам краще його спуститись.
Як же тут незручно, а? Ну, не зрозуміло. Так, поганяємо трохи качок. Качки ви вже вибачайте, але треба мені вже сюди пройти. Так буде швидше, легше. Так, а ці останні хвилини я тут ще покидаю, поки не зовсім темно, поки щось на камеру видно. Десь 2 роки тому тут хлопці піймали на живця, ну таку десь 5, 5,5 точно вона була. Тому тут є шанс впіймати гарний трофей. Тому будемо пробувати. Так, друзі, риболовля підходить до завершення. Залишилось буквально 2 місця. Ось за ось цим очеретом там ще одне місце є. Так ближче до затону. Бачите, цього разу знову мені не пощастило. Але я вірю, що рано чи пізно це трапиться. Тут є гарна риба і треба просто попасти на її активність.